Вітаю, шановні глядачі. Справа Джефрі Епштейна – один з найбільш резонансних скандалів США останніх років. Він був багатим фінансистом і впливовим знайомствами. Проти нього висунули звинувачення в сексуальних злочинах та торгівлі неповнолітніми. Після його смерті у 2019 році спливли численні документи та листи, які показують його контакти з політиками, бізнесменами та іншими впливовими людьми. Скандал торкається відомих осіб і досі викликає суспільний інтерес, оскільки свідчить про особливі правила для еліти та можливе покривання злочинів. У цьому всьому бруді ми будемо сьогодні розбиратись з вами. Ну і, звісно, яким боком там Фредович, теж цікаво подивитись. Джефрі Епштайн – американський фінансист і засуджений сексуальний злочинець. Він заробив статки, керуючи грошима дуже багатих людей, мав впливову мережу знайомств серед політиків, бізнесу і еліти. Проти нього висунули серйозні звинувачення в сексторгівлі з неповнолітніми та педофілії. У 2008-му він отримав м'який вирок через угоду, прийняв провину за порнографію, залучення неповнолітніх, відбув 13 місяців. У 2019 році його знову заарештували за федеральним та кримінальним звинуваченням у сексторгівлі. Він помер у в'язниці в серпні 19-го. Офіційно це визнали самогубством. Після його смерті навколо його справи було багато теорій. Говорили про список клієнтів, імен дуже впливових людей, які могли бути учасниками незаконної діяльності. Але офіційні перевірки, наприклад, Міністерства юстиції США, не знайшли підтверджень, що існує такий список клієнтів. Але його підозри про те, що він міг торгувати цими злодіяннями американської еліти на сторону, зокрема на Московію, мене не дивує, чого могли там прибрати нафіг і все. От, але це вже окрема розмова. В США час від часу впливає його скандальне ім'я, і ось нещодавно знову знявся галас. Найбільш інтерес викликали його контакти з президентом, але в цих листах було багато інших історій. Взагалі, його листи виглядають як вікно в світ старої манхеттенської еліти. У пошті Епштейна купа відомих колись імен, які тепер уже мало хто пам'ятає. Це був світ лучших людей города. А саме з нього вийшов Дональд Трамп і в нього ж втерся Епштейн, хоча сам був із простої сім'ї. Більшість листів виходили із адреси, яку Епштейн створив після звільнення з в'язниці в 9-му році. Але навіть це покарання було доволі м'яким. Йому дозволяли працювати поза в'язницею по 12 годин майже щодня. Листи продовжуються аж до літа 19-го року, коли його знову заарештували. Електронні листи, оприлюднені Конгресом, показують, що навіть після свого вироку за сексуальний злочин Епштейн продовжував активно спілкуватися з політиками, науковцями, журналістами, бізнесменами та іншими впливовими людьми. Попри його репутацію, багато з ним радилися, просили порад, шукали знайомства або підтримували контакти в дружньому тоні. Він залишався частиною елітного кола і почувався бажаним учасником їхнього життя. Листи не доводять участі його знайомих, включно з Дональдом Трампом, у злочинах, але показують що вони не відмовлялися від цього персонажа. В одному з листів Епштайн пише журналісту Майклу Вольфу, що Трамп знав про дівчат, бо просив Гіслейн Максвелл, його партнерку, яку теж засудили, триматися осторонь. Інші листи говорять про те, що Трамп довго спілкувався з однією з жертв, Вірджинією Джофре, але не розповідав про це. Епштейн назвав Трампа собакою, яка не гавкала, натякаючи, що його мовчання виглядає підозріло. Сам Епштейн в своїх приватних повідомленнях дуже негативно відгукується про Трампа, називаючи його найгіршою людиною, яку зустрічав, маніяком і таким, що має ознаки ранньої деменції. Трамп відповів, що демократи лише намагаються відволікти увагу від проблем в федеральному уряді і знову піднімають міфи про Епштейна. У Білому домі раніше Каролайн Левіт упевнено заявляла, що в листах немає нічого і Трамп не робив нічого поганого. Вона наполягала, що справжні винні Байден демократи, що вони нібито спеціально оприлюднили ці листи, щоб відвернути увагу від політичних проблем. Журналісти ставили прямі запитання, наприклад, чи проводив Трамп години в будинку Епштейна разом з жертвами. Левіт уникала відповідей і повторювала, що листи нічого не доводять. Вона також намагалася показати адміністрацію Трампа як більш прозору, хоча демократи теж вимагали повного розкриття файлу Епштейна, а більшість республіканців не блокувала до цього часу. У листах також видно, що принц Ендрю продовжував контактувати з Епштейном попри публічні заяви про розрив. Журналіст Майкл Волф обговорював з ним стратегії щодо Трампа, а різні бізнесмени та інтелектуали від Рюмель до Тіля та лівого інтелектуала Хомські підтримували з ним дружні або робочі контакти. Попри скандали, дехто запитував його поради щодо медійних скандалів, сексуальних звинувачень, політичних поїздок чи особистих ситуацій. Епштейн іноді виступав неформальним консильєрі, радячи фігурам рівня Стівена Беннона, Лоуренса Крауса, Ларі Саммерса та інших. Документи не свідчать про глобальну змову, але показують інше. Люди з грошима та впливом могли залишатися у привілейованому колі, навіть будучи засудженими. Епштейн користувався системою, в якій правила для еліт діють інакше, а близькість до влади захищає від наслідків. Пожертви і зв'язки давали Епштейну доступ до найвищих кіл, і тепер важливо з'ясувати, хто з цих людей що знав. Але ці листи ще не все, і ще залишилися матеріали, які можуть бути опубліковані. Певний час Трамп був проти їх оприлюднення, але раптово змінив позицію, закликав республіканців у Конгресі проголосувати за повне оприлюднення файлів Джефрі Епштейна. Тиск зростав після публікації нових документів і звинувачень, що Трамп може намагатися захистити себе або своїх союзників. Деякі республіканці, включно з Марджорі Тейлор Грін та Томасом Массі, критикували його за спроби затримати розкриття файлів. Після цього Трамп заявив, що нема чого приховувати. Республіканці мають проголосувати за. Детальніше про це ми, до речі, писали на нашому телеграм-каналі, де ми постійно досліджуємо і показуємо актуальні новини. Тож долучайтесь, посилання в описі.
Можливо, роль у рішенні Трампа щодо оприлюднення цих от файлів є благочестиві чутки, ніби Фредович і Клінтон мали сексуальні зв'язки, хоча брат Епштейна каже, що це все маячня. Велику частину злочинів він скоював на своєму острові Епштейн. За даними судових позовів і розслідувань, відбувалося систематичне зґвалтування і торгівля неповнолітніми. Епштейн нібито заманював дівчат, часто дуже молодих, під приводом роботи на навчання перевозив їх вертольотами чи човнами, а потім тримав на острові. Багато з них не могли просто так піти. Він контролював транспорт і комунікації. Була база даних, в якій він, за твердженням, відстежував дівчат для відправки на острів. Декілька жертв говорили, що намагалися втекти. Одна дівчина пливла, але її знайшли, забрали паспорт, щоб вона не могла поїхати. Одна зі свідків навіть сказала, що в її кімнаті був пістолет, прикріплений до ліжка. Крім того, Епштейн купував сусідній острів, щоб уникнути спостережень і зменшити ймовірність, що хтось побачить, що відбувається. У підсумку острів слугував схованкою для злочину секс-торгівлі і зловживань. І це підтверджується даними від американських влад та позовів. У жертв Епштейна є свідчення, що він чинив злочини не сам. Йому допомагала Гіслен Максвелл, дочка відомого британського медіамагната Роберта Максвелла, якого після смерті викрили в великому фінансовому шахрайстві. Гіслен була пов'язана з багатьма впливовими людьми, зокрема, її часто згадують поруч з Білом Клінтоном і ходять чутки про роман Гіслен з Клінтоном. Вона вчилась в елітних школах, дружила з принцем Ендрю, а після переїзду до США стала близькою до Епштейна. За словами деяких потерпілих, саме Гіслен шукала для нього неповнолітніх дівчат і переконувала їх вступити з ними та його впливовими знайомими в сексуальні стосунки. За це їй дали 20 років. При цьому важливо відзначити, присутність людини серед гостей острова не означає автоматичну її участь в незаконній діяльності. Деякі могли просто приїжджати на відпочинок або на наукові соціальні події. Так, не всі, хто контактував з ним, сексуальні злочинці, але навіть які зв'язки з ним – це удар по репутації. Тож відвідував його володіння. Наприклад, згадується Стівен Гокінг. Він приїжджав на конференцію, після чого на острові влаштували барбекю, а Епштейн навіть переобладнав підводний човен, щоб показати Гокінгу морське дно. Певне, такий людей він брав, щоб зробити собі ім'я і показати світу, який він класний. Модель Наомі Кемпбелл. Її ім'я пов'язують з цим островом, але немає достовірних публічних свідчень, що вона брала участь у злочинних діях, а ймовірно, вона просто була гостем. Також серед гостей був Лоуренс Краус, лауреат Нобелівської премії, популяризатор науки. Принц Ендрю, один із найобговорюваніших. Колишні працівники острова характеризували його як веселого і невибагливого, і він кілька разів прилітав власним літаком Епштейна. До речі, король Чарльз офіційно забрав у свого брата Ендрю всі його королівські титули. Він більше не принц і не його королівська високість. Для цього король видав спеціальний офіційний документ, який опублікували в державному виданні «Гезет».
Також Ендрю виключили із можливих регентів. Ці рішення ухвалили через скандал навколо зв'язків Ендрю з Джефрі Епштейном. У своїх мемуарах правозахисниця Вірджинія Джофре знову заявила, що Ендрю домагався її, коли вона стала жертвою торгівлі людьми Епштейна. Ендрю це заперечує, але тиск на королівську родину посилився. Сама ж жертва наклала на себе руки. Король прийняв рішення сам, спираючись на свої повноваження після консультацій з урядом. Парламент у цьому не брав участь, уряд повністю підтримав дії короля. Є також повідомлення про ілюзіоніста Девіда Копперфільда, нібито він зробив пропозицію Клауді Шифер, коли був на острові. Є згадки про Жан-Люка Брюнеля, французького модельного агента, звинуватили у зведенні молодих дівчат для Епштейна. Він часто відвідував острів, і, судячи з цього, він був винен, адже закінчив життя самогубством. Ім'я Роберта Кеннеді молодшого з'являлося у списках контактів Епштейна, що натякає на потенційний зв'язок. Він зізнався, що двічі літав на приватному літаку Епштейна у 90-х роках, того як сексуальні злочини Епштейна стали надбанням громадськості. Він заявив, що був із родиною під час поїздок. Правозахисниця Вірджинія Джофре стверджувала, що бачила Клінтона на острові, хоча бортові журнали не підтверджують польоту поблизу Віргінських островів США, а Клінтон заперечує відвідування острова. Бізнесмен Лес Векснер, ще одна впливова фігура з бізнесу, також згадується серед гостей. Він засновник корпорації L Brands, познайомився з Епштейном наприкінці 80-х і дав йому посаду фінансового радника, а згодом право керувати своїми справами. Епштейн купував нерухомість по всьому світу, включно з маєтками біля дому Векснера в Огайо та великою резиденцією в Нью-Йорку. Використовуючи зв'язки з Векснером, Епштейн прикидався рекрутером Victoria's Secret. Деякі жертви звинувачують його у домаганні прямо у нерухомості Векснера. Їм теж закидають, що цю пару треба притягнути до відповідальності, хоча вони заперечують, що знали про злочин Епштейна. Після арешту Епштейна в 19-му році Векснер навіть звинуватив його в крадіжці 46 мільйонів доларів з L Brands. Через скандал Векснер залишив посаду CEO. Зараз він почесний голова компанії, а його дружина досі входить до складу попечительної ради університету в Огайо. Підбиваючи підсумки, на американщині гудить у зв'язку з справою Епштейна. Політики самі маніпулювали цим ім'ям, дуже сильно підігрівали, і розібратися, де була правда, де ні, важко. Те, що там були ці сексуальні злочини, зрозуміло, і конкретні особи теж пов'язані. Але наскільки це було широко, теж не ясно. Справді, Епштейн міг просто розширювати коло елітарних знайомств, щоб мати легітимність, можливості, а от серед тих, хто там падкий на такі речі, просто вичіпляти і далі продавати такі послуги, страшні послуги, безумовно, за що мають понести відповідальність всі, хто брав в цьому участь.
Але загалом, звісно, тут і теорії змови зараз дуже багато про еліти педофілів і часто недовіру до політичних еліт. Тут я зараз кажу теорії змову, а я не сумніваюся, якщо воно все-таки випливе, знаєте, ну, хоча, звісно, доказів сильно немає. Знову таки, все заплутано і один на одного там все накладається. Будемо далі спостерігати, чи будуть оприлюднені матеріали, по кому вони вдарять. Це цікаво. І це про країну, яка надзвичайно важлива у світі і впливає, зокрема, на нас. Тому за цим теж треба слідкувати. Хоча, звісно, не дуже й хочеться. Всім всього найкращого. До побачення. Дай Бог, в світі буде менше такого лайна.